Всім привіт, друзі! Мене звати Назарко, і сьогодні ми Майнкрафт вже не граємо. Сьогодні ми будемо грати отаку країну World Provinces, називається це, а зараз ми почнемо робити. Зараз скоро Росія починає свій наступ, нападати буде на нас. Ой, на нас Росія вже напала, що вона зробила? Крим захопила і створила ДНР ЛНР. Я ніяк не можу тут звільнити. Тепер будемо чекати. Такого я ніяк не можу так зробити. Треба якось так пробувати. Розкати ніяк не виходить. Ой, Путін почав свій наступ. Ми все звільняємо. Якраз Америка вас просимо зброю. О, Байден, дай нам зброю. Добре, дам. І він дав зброю вже нам. А нала Америка. О, що Путін понатворив? Скільки всього позахоплював. О, ми зараз таки звільнюємо. Ой, знищили ЛНР, ДНР знищили. І всю звільнили Україну, і хіба що Крим лишилося. Ой, Білорусія хоче напасти, і скоро Угорщина хоче напасти на Закарпаття, нападаємо на неї. Фух, о, вже Будапешт захопили. Фух, Угорщина вже не забере Закарпаття, тепер на Білорусію, щоб не напали на нас. Фух, Лукашенка вже вбили, Мінськ захопили і вже немає його. Ще лишилося Путіна вбити. Ой, так само Путіна вбили. Так само. Ой, ще треба повернути Кубань, Ростов-на-Дону і Воронеж, і все. І ось тут захопили ми вже на кордоні з Казахстаном. Тепер і ось тут захопили. Зараз тепер буде починаємо отак робимо і натискаємо на якусь країну і все. Вже Польща захопила Калінінград. Швиденько зараз ще треба дещо зробити. Треба ще до Японії треба воювати і все. Вернула Курили вона і ось все повернула тепер Японія. Фух, Японія тепер все добре в Японії.
І хай ото захоплює, то хай буде Китай захоплювати. Але Україна ще має і захопити Росію ось тут. Ось так і ось так. Ось це захоплює. О, Україна вже всю Росію захопила, тепер, ну, на все ж заклон, далі буде Китай окуповувати. І ось тут має окупувати Японію. Давай перш з Японії почнемо. Ось тут хай окупує. О, Байкал то вже Китай, а не Росія. Ось тут вийшов нас. Але насправді він ще Росія, але тут він же Китай і все. І отут хай ще забере Японія трохи. Ура, Росія окупована вся. Нема Росії, тепер не існує тепер. І Білорусія. Може, хіба нормально. Ну, я був створював Україну, тому я думаю, не будемо їх створювати. А завтра ми будемо, Майнкрафт ми вже будемо десь завтра грати, а нині і ні, просто я ще ніколи свої ігри не показував. Ще назвав якусь Білорусію, бо одна назва не може вийти. О! Створив нормальну Білорусію. А Росія, як створена, все одно буде погана. Тепер скоро починає Сербія що робити. О, Сербія захопила Косово. Тепер і Китай захоплює ще Тайвань. Ой, столицю захопив вже. Фух. І нападаємо на Китай.
Фух, конфлікт призупинився. Такий, слава Богу, тепер. Вже хай буде Косово Сербія, то вже нічого не зроблю. І Австрія ще що таке не так. Вона так само хтось проти України, що хай Німеччина окупує її. О, вже всю Австрію Німеччина окупувала. І так то не є нормальна країна, тепер буде Англія нападати на Ірландію. Я не знаю, яку можна країну ще напасти. Я би ще хотів нападати. Ну, не знаю на яку. Давай. Скоро почне Вірменія свій конфлікт. Ой, Арменія вже напала на Азербайджан, захопила. Тепер на Грузію. Ой, Грузію треба якось рятувати. Що вона вже Тбілісі окупувала. Але вона дала собі столицю Батумі, там влада переселилась. Що ж наробив місто Вірменії? Фух. Вірменії більше не існує, зараз тепер віддам Грузії території. О, Тбілісі таки вернулась, і Грузія назад столиця повернулась до Тбілісі, влада. І хай мені і так ці території не потрібні, хай віддам Грузії. От. От тепер буде казахська армія. Ой, на що Казахстан хай не нападати буде? О, Киргизстан. То не є нормальна країна. О, Киргизстан. Погана країна. О, захопив трохи Киргизстан, тепер Таджикистан. Ну, оті ОДКБ країну, Киргизстан так само воно ОДКБ, ну, але, ну, проти ОДКБ. Ну, тому ми його не будемо окуповувати. І все. Країну ОДКБ окупував Казахстан. А зараз що хочу віддати Казахстанові. Ось ці території хочу здати йому. Фух, я йому віддав ці території і давай ще нападаємо на... Давай нападаємо на Що робить Палестина? Народ, Тель-Авів окупувала, тепер треба знищити Палестину. Фух, Палестини більше нема. Добре. Зараз що станеться таке одне. Косово знову незалежне. Незалежне. І так. Давай тепер хай тепер Америка, бо Америка трохи сильніша за Україну, тепер вона сильніша армія. Хто не знав, тепер напала Америка на Нікарагу. Вона, я читав, що вона така, ну я десь чув, що вона за Росію десь, і тепер все, Нікарагу окупував, тепер Кубу має окупувати. Це США. І я ще хочу напасти на Іран. Бо він допомагає Росії, тепер Нікарагу так само і Америка захопила, таке зробила Америка, що напала Нікарагу, вона так само підтримує, допомагає Росії. І тепер захопили Іран, щоб був Іран. І далі тепер починаємо Південно-Корейську армію. О. Північну Корею окупували, вона так само погано допомагає Росії. І оп, натискаю на кнопку, має бути двійка і стане країна незалежна. Ірландія знову незалежна, в Європі більше конфліктів ніяких не буде. А всі мирні країни, хіба Австрія і Угорщина погані, і все, тепер вже мирна Європа, і Білорусія навіть мирна. Вся Європа. Вона і зараз мирна, але не вся, але тепер вся. Тепер на яку нападаємо, хай Франція нападає на Алжир. Бо там багато зерна воно забирає, хоч воно використовує то зерно і не дуже хоче допомагати Україні, напали на Алжир. Франція напала на Алжир. Фух, Алжир окупували. Яка то ще країна погана? Еритрея. А де Південний Судан шукаємо на карті? Треба незалежність зробити. А от! Його Судан окупував.
Давай почнемо. Ну, українську армію. Або давай суданську армію. Суданську, давай єгиптянська. Мені щось так щось. Яку би хоч. Я би хотів щось Судан, так мені хочеться, трохи хочеться захопити. Якщо нема Судану, значить Південний Судан його не треба, бо то якщо є Судан хіба. І все. Захопили тепер Судан і на Еритрею нападаємо. І я ще хочу щось на Ефіопію напасти. О, Єгипет тепер великий тепер, і Україна тепер велика. І зараз така досить велика, ну але і тепер нам Діану, вона так само Росії допомагає. Давай будемо ще нападати на Китай. Він не дуже нормальний. Там і так довго буде захоплювати, багато часу, значить, що повністю натискаю на кнопку один і все. Захопили Китай. І менше такий план хоче Монголію. Все, захопили. Ну, кого Україна вже й до Америки більше тут. Китай захопили. Давай ще нападаємо на. Хай нападає на Мозамбік нападаємо. Він так само Росії допомагає. І Зімбабве все захопимо, вона так само йому Росії допомагає. І Центральна Африканська Республіка Росії допомагає, захоплюємо. І що допомагає Росії? Яка то ще допомагає Росії? Малі ще допомагає Росії.
Далі почнемо тепер. Ти що подивився по Південної Америки. О, Венесуелу ще згадав. І так само, що Венесуелу треба бити. Вона допомагає Росії так само. Ось тут острів Венесуели. Ось тут і ось тут захоплюємо. Венесуели захопили. Яка тут ще така за Росію. Ну, яку я ще хочу захопити. Ой, ой, Мавританію. Вона за Україну, тому не хочу окуповувати. Значить, за яку ще можна окупувати країну? Бо я тут думаю, ну мені не дуже. Давай Азію, ті, що не за Україну. Оті, що взагалі не підтримують, ну, бо я взагалі не люблю Азію. І давай, може, всю Азію хіба тим, що Україні допомагає не захоплювати. Грузію ні, Казахстан ні, Туреччину ні. Сирію. Давай одну Сирію захоплюємо. Так само вона Росії допомагає. Ну і Ліван невідомо, ну захоплюємо, якщо невідомо, Йорданію невідомо. О. Давай Ірак ще захоплюємо. Так само, я не знаю. І Кувейт давай ще захоплюємо. Саудівську Аравію не хочу, вона в Україні допомагає. Емірати так само. Ну, оці не знаю, що допомагають, якщо невідомо, значить захоплюємо. Ой-ой, напевно, Емірати краще. Я віддам Емірати. Так я випадково захопив від них. Ось тут хай трохи Емірати захоплять той острів. Той за який за острів, то давай захоплюємо його.
Давай ще Афганістан я хочу захопити. Пакистан. Він точно Україні допомагає, не хочу захоплювати. Індію тут довго буду захоплювати. Індію так само не хочу, вона бідна країна. Не. Невідомо мені за Шрі-Ланку. Непал так само бідна країна, не хочу захоплювати. Бутан і Бангладеш так само. О, невідомо. Ну, Бутан я можу ще захопити, а Бангладеш там так само бідна країна, не хочу. Камбоджу мені її так само шкода. Таїланд. Ну, давай захопимо Таїланд. Таїланд мені невідомо за нього. Ну, давай починаємо. Я взагалі не знаю за той Таїланд. Ой, ну і Камбоджу трохи захопив. О, віддав Камбоджу то. В'єтнам. Давай ще В'єтнам, мені так само не за нього. Але, ну ні, він багато виробляє техніки, щось не хочу. Таїланд, Індонезію так само не хочу. Ну, за Малайзію невідомо, давай захоплюємо. Ось тут захоплюємо. Філіппіни так само, там багато техніки виробляє, не хочу захоплювати. Нова Папуа, Нова Гвінея, то вже пішла Австралія та Океанія. Мені не, так само з неї невідомо, але її захоплюємо. Фу, захопив трохи. То маленькі країни їх тут тяжко їх захоплювати, але тільки не буду. Європу шкода. Тепер яка то африканська? Африці там пустелі. Багато не хочу. Захопив тільки ті, що Росії допомагають. І все, не забувайте мені ставити лайки, підписуйтесь на канал, всім па до зустрічей. В другому відео будемо грати.